Обласні змагання з пожежно-прикладного спорту проводяться вже не вперше. Під час турніру відбирають найсильніших спортсменів для збірної команди Рівненської області, яка захищатиме честь регіону на всеукраїнському чемпіонаті.
Дані змагання ми проводимо щороку, значить, літо, пере, літом перед чемпіонатом України по пожежно-прикладному спорту. Значить, на е, змаганнях присутні двадцять чотири команди, виступають команди з, з Рівненської області, значить, з районів, з наших підрозділів, збірні команди підрозділів. Також ми запросили, я ще раз повторююсь, значить, сусідні області, це Волинську, це збірні команди, для того, щоб вони потренувалися і, будемо так говорити, щоб підготувалися до виступу на всеукраїнських змаганнях.
Учасники змагаються у чотирьох вправах: подолання стометрової смуги з перешкодами, пожежна естафета, підйом по штурмовій драбині та бойове розгортання. Цьогоріч організатори запросили три обласні збірні із Луцька, Житомира та Тернополя. З трьох команд Волинська найсильніша та показує найвищі результати. Але, незважаючи на це, основною ціллю їхнього приїзду є обмін досвідом із колегами.
Приїхав до вас на ваш на чемпіонат області, тому що через два тижні стартує чемпіонат України. І, як відомо, що саме погане змагання – це найкраще тренування. Тобто зробити одночасно тренування і обмінятися досвідом з вашими спортсменами. Ми е, вже на протязі декількох останніх роках, років постійно знаходимося в вершині турнірної таблиці, тобто е, срібло, бронза, е, навіть вигравали Кубок України.
Серед рівненських спортсменів після оголошення перших результатів вже з'явилися фаворити, які претендуватимуть на місця в обласній збірній.
Сьогодні проводяться обласні змагання. Це є відбір для чемпіонату України. Кращі спортсмени, які покажуть кращі результати на цьому чемпіонаті, будуть виступати за збірну області і поїдуть на чемпіонат України. Є два фаворити – це Ломтатідзе Роман та Маковецький Микола, які показують дуже хороші результати.
Після обласних змагань через два тижні рівненські спортсмени поїдуть на чемпіонат України, де спробують вибороти перемогу для своєї команди. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.